Сьогодні восьме червня, двадцять четвертий рік. Обіцяв вам показати сорт черешні Пенні, коли вже він дозріє в повній мірі. Ось така вона величезна ягода, більше ніж двадцять п'ять копійок в діаметрі. Ось така. Дуже смачний сорт. І ще зразу перейдемо до ще однієї красуні. Чудо-вишня. Ось вже наливається. Дуже багатенько вже і шпаки спрацювали, і погода допомагає. Ось. Ну, майже однакового розміру. Це ось чудовишня така. Це Пенні. Смачно на даний період. Ось так дозріває чудовишня потрохи. На цьому все.